Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось нове про ваші гаджети. І я дуже часто починаю своє відео, тримаючи в руках свій Galaxy S двадцять п'ять Ultra. І це флагманський смартфон цього року від компанії Samsung. І, звісно, він коштує грошей. І от сьогодні я вирішив з вами поділитись думками, а чи всім потрібно купувати саме флагманські смартфони. І розглянемо ми сьогодні це питання на прикладі порівняння Samsung Galaxy A п'ятдесят шість, а тобто середньобюджетного смартфону від компанії Samsung, і оцього шикарного S двадцять п'ять Ultra. Поки ми не почали, підписуйся на канал, протискай вподобайку, і тепер ми почали. Звідки взялась ця тема? Справа в тому, що ще відносно нещодавно, обираючи флагман чи середньобюджетний чи бюджетний смартфон, ви обирали між якістю в прямому сенсі цього слова. І сьогодні про це поговоримо. Ви обирали між технологіями, а сьогодні в середньому і навіть бюджетному сегменті ви отримуєте дуже багато надсучасних технологій, саме тих, які вже є в флагманській лінійці. І якщо у вас не надкосмічні запити від смартфона, ви не кіберспортсмен, ви не знімаєте суцільний продакшн, використовуючи тільки один смартфон, то я допускаю, що більшість життєвих і навіть не тільки, а більш продуктивних задач здатний закрити навіть Galaxy A тридцять шість. А ми будемо порівнювати з A п'ятдесят шість, який все одно в декілька разів дешевший, ніж оцей S двадцять п'ять Ultra. Бо не всім потрібна максимальна комплектація смартфону по характеристикам. Часто важливіше практичність, надійність і розумне співвідношення ціни та можливостей, які ви отримуєте за ці гроші. Звісно, флагманський смартфон буде кращим за деякими параметрами, але наскільки вони важливі саме для вас, ми зараз якраз і дізнаємось. Тож пункт перший. Корпус і матеріали. Ще кілька років тому, коли ми обирали смартфон середнього класу, це зазвичай означало низку компромісів. Пластиковий корпус, який ще і не давав відчуття справжньої річі в руках, низький рівень захисту від води чи пилу. І тоді така різниця між флагманом і середнім сегментом була очевидна. І на дотик, і на вигляд, і навіть у програмному забезпеченні. Але сьогодні все кардинально змінилось, і Galaxy A п'ятдесят шість – це яскравий приклад того, як далеко пішли технології навіть не в самому дорогому сегменті. У нього металева рамка, задня панель зі скла Gorilla Glass п'ять і дизайн, який легко переплутати з Galaxy S двадцять п'ять плюс чи звичайним S двадцять п'ять. Спереду тонкі рамки, позаду скло, усе зібрано дуже якісно. Візуально дійсно близько до S-серії. І на дотик приємний, гарно зібраний, відчувається дорогим. Нічого не люфтить, нічого не поскрипує. До речі, корпус завжди був відмінною характеристикою більш доступного смартфону, як я сказав на початку цього блоку. І головне, що за це дійсно можна було переплачувати, бо відчуття від середньобюджетного смартфону були середньобюджетними. Сьогодні вам просто варто зайти в магазин і Трогати, наприклад, А-серію і S-серію і зрозуміти, що все дійсно змінилось. До речі, зайти ви можете в Samsung Experience Store, адже по Україні є велика кількість офлайн-магазинів. А можна зайти на сайт samsung shop крапка com крапка ua і обрати для себе будь-який гаджет серед всіх Samsung, які є в наявності. Бо, купуючи в Samsung Experience Store, ви отримуєте велику кількість додаткових бонусів, як постійні акції, спеціальні пропозиції, але і діючі постійно. Наприклад, додатковий рік гарантії, дуже вигідний трейд-ін і велика кількість додаткових пропозицій, які, наприклад, дозволять вам не хвилюватись про цілісність вашого дисплею, бо навіть якщо з ним щось станеться, вам його по гарантії замінять. В Samsung Experience Store купувати і приємно, і корисно. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео і дізнавайтесь більше. А ми йдемо далі. А другий пункт – це вологозахист. Звісно, я пам'ятаю часи, коли смартфони в принципі не мали ніякого вологозахисту. Але потім тільки флагманські, найдорожчі пристрої могли похизуватись тим, що з ними можна було і під зливу потрапити, і навіть в басейні пірнути. А сьогодні навіть А тридцять шість має вологозахист, що уж казати про А п'ятдесят шість. Він має захист по стандарту ай пі шістдесят сім, тобто від вологи і пилу. І це справді важливо, особливо якщо ви користуєтесь смартфоном у дорозі, в транспорті, на кухні, у ванній кімнаті або просто в місті, де погода змінюється кілька разів на день. Ну, на кухні, якщо ви готуєте як я, то погода дійсно буде змінюватись по декілька разів на день. Для мене, наприклад, вологозахист – це критично, тому що я багато подорожую велосипедом і в кожній своїй подорожі потрапляю під величезні зливи. Ти ж не можеш сидіти під навісом цілий день, тому ти їдеш і повністю мокнеш. І якщо б мій гаджет промокав би, він виходив би з ладу. А як я вже розповідав неодноразово, я знімаю весь свій контент якраз таки на смартфон. Тож мені треба смартфон з вологозахистом. Звісно, флагмани мають сертифікат ай пі шістдесят вісім. Це трохи вища витривалість при зануренні у воду. Але в реальному щоденному житті ви цю різницю, скоріш за все, ніколи не відчуєте. Умовно кажучи, якщо ви плануєте багато знімати саме під водою, працювати зі смартфоном під водою, то так, краще обрати ступінь повище. Але звичайні життєві задачі, які я перелічив, і навіть якісь більш-менш екстремальні, але які стаються з вами час від часу, легко закриє і А-серія. Далі йде дисплей. В Galaxy A п'ятдесят шість це Super AMOLED з частотою оновлення сто двадцять герц. У звичайному режимі яскравість досягає тисячі двохсот ніт, а в піковому до тисячі дев'ятисот, що забезпечує комфортне використання навіть під прямим сонячним світлом. У повсякденному використанні це означає, що відео на YouTube виглядають насичено і чітко, ігри плавні, без ривків, а перегляд контенту в соціальних мережах яскравий і без шлейфів. Так, у флагманського Galaxy S двадцять п'ять Ultra яскравість ще вища, до двох тисяч шестисот ніт. Але така пікова яскравість потрібна тільки на дуже яскравому сонці. А ще у S двадцять п'ять Ultra є моє улюблене скло Gorilla Glass Armor, і воно дуже якісно поглинає різні відблиски. Але навіть в звичайних Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять Plus його немає.
І більшість життєвих задач, як я вже казав неодноразово в цьому відео, закриє навіть А-серія, бо там дуже класний якісний дисплей. А далі у нас іде камера. Основна камера в Galaxy A п'ятдесят шість – це п'ятдесятимегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією, автофокусом і підтримкою нічного режиму. Так, якщо порівнювати з Galaxy S двадцять п'ять Ultra, де двісті мегапікселів, то рівень трохи простіший, хоча все одно дуже класний. Але це точно такий сенсор, як в звичайному Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс. Тобто його можна сміливо назвати флагманським, адже S-серія – це флагманська серія. При денному світлі деталізація прямо класна, особливо якщо обрати режим максимальної роздільної здатності в п'ятдесят мегапікселів. Динамічний діапазон широкий, небо не вибілюється, тіни залишаються з інформацією. Фотографії виглядають яскраво, але без перенасичення. Для соцмереж більш ніж достатньо. Тут є і портретний режим, і він працює стабільно. Фон розмивається м'яко, майже завжди без артефактів по краях. Камера швидко фокусується і не губить фокус під час руху. У темних умовах результат прогнозовано трохи гірший. З'являються шуми, трохи втрачається різкість. Але нічний режим все одно витягує кадри на доволі гарний рівень. Порівняно з минулими поколіннями А-серії, це суттєвий крок уперед. Хоч фізично там камери були схожими, але все ж таки процесор, який відповідає за їх обробку, тут краще, а також додався штучний інтелект. Тож якість на нову А-серію буде кращою. І знову ж таки вона така сама, як на флагманській S-серії, тільки не ультра. А от чого не вистачає порівняно з флагманами, це телекамери. На Galaxy A п'ятдесят шість зум у нас реалізовано гібридно-цифровим шляхом. Ну тобто окремої оптичної лінзи для цього немає, але за рахунок великого сенсору ви можете отримувати дванадцятимегапіксельні фотографії майже без втрати якості з наближенням два ікс. Далі якість буде трохи погіршуватись. Звісно, в цьому флагмани виграють. Бо, наприклад, в S двадцять п'ять є три ікс зум, а в Galaxy S двадцять п'ять Ultra є і три ікс, і п'ять ікс оптична лінза. Давайте трохи про не зовсім очевидні речі, наприклад, стереозвук та мультимедіа. Galaxy A п'ятдесят шість має гучні чіткі стереодинаміки. Для фільмів, YouTube, TikTok і подкастів більш ніж достатньо. Підтримується Dolby Atmos, а також є адаптивне звучання в навушниках, що підлаштовується під ваш слух. У щоденному користуванні мультимедійними функціями не виникає відчуття економії. Адже ще нещодавно стереозвук, причому якісний, був доступний тільки на найдорожчих пристроях. По автономності Galaxy A п'ятдесят шість теж не пасе задніх. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, і це означає шість-сім годин екранного часу в іграх. Якщо користуватись тільки соцмережами, можна більше отримати, відео ще більше. Навіть з урахуванням навігації, повний робочий день активного користування смартфон забезпечить без проблем. І оце цікаво, адже така сама ємність батарейки і у флагманського Galaxy S двадцять п'ять Ultra.
А у звичайного S двадцять п'ять вона навіть менше. І це при тому, що ці смартфони більш потужні, а значить і витрачають більше енергії. Тобто А п'ятдесят шість тут навіть виграє. А от бездротового заряджання нема. І оце основна відмінність по автономності від флагманської лінійки. А тепер про програмне забезпечення, адже воно є рушієм технологій. І тут Galaxy A п'ятдесят шість прямо дивує. Тому що він отримує тривалу програмну підтримку майже на рівні флагманської лінійки S. А саме шість років оновлень Android і шість років патчів безпеки, що гарантує актуальність пристрою на багато років вперед. Ну і куди ж без штучного інтелекту в дві тисячі двадцять п'ятому році? І так, в А-серії він теж є. І, до речі, це вперше в А-серії, коли ми бачимо вбудовані інструменти штучного інтелекту. Функції, які раніше були доступні тільки в флагманах, тепер є і тут. Частково вони працюють в Хумарі, як і на старших моделях, але деякі навіть на смартфоні. Наприклад, тут є найкраще обличчя Best Face, яке дозволяє змінити вираз обличчя на груповому фото так, щоб усі вийшли вдало. Видалення об'єктів Object Eraser прибирає зайві предмети або тіні з кадру. Circle to Search – ви просто обводите об'єкт на екрані і миттєво отримуєте результат з Google. І навіть нічна зйомка стала розумнішою. Фронтальна камера чітко витягує обличчя в темряві без шуму. І все це ще й працює на флагманській One U I сім нуль. Ну, як тут не порівняти з S-серією? Звісно, Galaxy S двадцять п'ять серії, наприклад, Mi Ultra, має функції, які A п'ятдесят шість не пропонує. Це і телеоб'єктиви п'ять ікс, і майже оптичний десять ікс, і двохсотмегапіксельний сенсор з максимальною деталізацією. У Ultra є підтримка S Pen, а саме перо ховається в смартфоні. Можна писати відео в вісім кей, є бездротова та реверсивна бездротова зарядка. Процесор тут потужніший, да й рамок майже непомітно. Але правда в тому, що ці функції далеко не кожному потрібні, і тим більше не кожному вони потрібні кожного дня. А от все, що вам пропонує А-серія, скоріш за все ви будете використовувати, і воно достатнє для кожноденного використання. А п'ятдесят шість – це смартфон для тих, хто хоче сучасний вигляд без зайвих витрат, хто знімає фото для соцмереж, грає у свої улюблені ігри, дивиться контент, слухає музику, листується і робить це щодня, не замислюючись про характеристики. Більш за те, ці смартфони не створюють враження, що ви на чомусь економите, що ви тримаєте в руках дешеву річ. Бо це насправді преміальні матеріали з дуже якісним залізом і софтом. Я вам більше скажу, що купівля А-серії є, я б сказав, виваженим рішенням. Бо якщо вам насправді потрібний флагман, покористувавшись А-серією, ви зрозумієте це і зробите свій власний свідомий вибір. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і потрібним. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, це дуже допомагає нам, а також нам просто приємно бачити вашу реакцію. І побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!